Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Отже, друзі, черговий день, черговий огляд на черговий мод, який я зараз тримаю в своїх руках. Місце народження моду – славне місто Кропивницький. Надіслав мені його на огляд Володимир Макаров, це учасник нашого товариства Victorinox Україна. Будь ласка, пані та панове, якщо у вас є бажання долучитися до нього, якщо у вас є там питання по Victorinox, напишіть мені листа, і я вам відправлю посилання, запрошення на наш чат, тому що наш чат закритий, поки триває війна, і ми не хочемо в нашому товаристві бачити русню. Це зрозуміло з об'єктивних причин. Так, Володя Макаров надіслав мені цей ніж, але його зробив інший мешканець славного міста Кропивницький, також учасник нашого товариства, Сергій Євгенійович. Від Сергія Євгенійовича моди в мене вже були на огляді. Їх було купа, і, чесно кажучи, я досі під враженням, да й багато слухачів мені пишуть зараз листа, як можна таке зробити, хто б міг би взятися за таку роботу. Друзі, чесно кажу вам, це дуже-дуже складно зробити. Тому треба, і дуже дорого, я б навіть би так би сказав би, і дуже дорого. А просто це демонстрація того, що все в цьому житті можливо. Зрозумійте, так? Так от, віксів формату дев'яносто один міліметр в модів, так, від Сергія Євгенійовича в мене ще на огляді, якщо не помиляюся, не було. Було, були Венгер вісімдесят п'ять міліметрів, був Венгер або сто двадцять, або сто тридцять міліметрів. Але ж, так, віксів дев'яносто один не було. Так от, в цьому віксі, в цьому Victorinox, в цьому моді впроваджені три, три технологічно-революційних рішення, так, які мають право на життя, які, в принципі, багатьох з вас здивують. І, в принципі, це просто наглядно ви побачите про те, що все в цьому житті можливо. Так, мод чотирьохрядний. Чимось він мені нагадує Хансман. Ну, це, напевно, можна сказати, такий от Хансман з деякими дуже-дуже цікавими моментами. Ну, по-перше, давайте розглядати його. Перше технологічне рішення – це liner lock. Друзі, liner lock маємо ось такий. Все. І він не закриється. Все підпирає. Фокус, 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 фокус. Ось так, бачите? І він не закриється. Закривається він ось таким от чином. Liner lock не заважає. Ну, в принципі, liner lock, як в багатьох ножах, Таке рішення. Так, далі. Другий предмет, який йде в одному ряді з лезом, це ось така пилка для нігтів. Давайте закриємо. Венгерівська, так, і ось такий крюк, такий гак вирізаний. Для чого цей гак? Ну, як Володя мені пояснив, там це більше, ніж, скажімо, створений для аутдору, для рибалки, скажімо так, для рибалки більше. І коли хлопці наловили рибу, зварили уху, і для того, щоб було зручно зняти котілок з вогня, ось є такий гак, який, за допомогою якого це можна зробити. Просто розширення функціоналу пилки для нігтів. Пилка венгерівська. Ну, ви зрозуміли. Так. Друге технологічне рішення, друзі, друге, це, зверніть увагу, де стоїть лезо. Якщо у ножів Victorinox, які йдуть з заводу, лезо завжди стоїть зліва, то зараз лезо стоїть справа. І саме за допомогою такого леза дуже зручно, є така фраза, працювати по продуктах, так? Нарізати салатики, ковбаску, та й взагалі гарно працювати. Ну, давайте просто я вам продемонструю, де зазвичай у ножів Victorinox стоїть лезо, воно стоїть тут, ну, таких пузати, пузатеньких ножів, так? Воно стоїть тут і не зовсім зручно їм користуватися. Хоча, в принципі, можна, так? Тут, тут ми маємо певні переваги. В цьому ножі в червоних накладках. Маємо певні переваги, тобто лезо все переставляється, і йому, його можна встановити саме на праву сторону, аби зручно було працювати саме цим лезом. Це друге технологічне важливе рішення. Так, рішення номер три, яке вразило багатьох найбільше, ну, принаймні, ті, хто вже дізнався про це, але це можливо. Один ряд, в одному ряді можна встановити ножниці і комбо-відкривачку. Якщо, скажімо, ось в таких ножах, так, ну ми знаємо, там, починаючи від клімбера або навіть компакта, ножниці повністю займають один ряд, то тут в нас ножниці стоять в одному ряду з комбо-відкривачкою. Комбо.
Комбо формату вісімдесят чотири міліметри. <clears throat> Це бантам або вейтер, якщо говорити про донори. І ножниці. Ось можна побачити. Два предмети в одному ряді. Так, тут трошки треба ще пограти з лайнерами, як ми бачимо. Зробити ось так от виріз, або аби комбо-відкривачка ставала добре. І нічого їй би тут би не заважало, але бачимо ось таку файну річ. Ну і четверте технологічне рішення, яке, на яке я звернув увагу і зрозумів, що таке можливо, це на пружину під ножницями встановлений не гак. Бачимо тут ножниці і гак, так? Встановлений штопор. Ось що ми бачимо. Так, це пружина, пружина, пружина від ножниць сто відсотків. Якщо я не помиляюсь. Або інша якась пружина. Або інша. Або поєднання кількох пружин. Чесно кажучи, ну важко так, знаєте, розібратися. <laughs> Ні, це все ж таки поєднання, певне. Хоча ні, друзі, я, я звичайно, трошки помилився. Це <laughs> все, все зрозуміло. Це пружина від леза і від малого леза. Так, я думав, що це пружина від е, цього, від ножниць, але це, це так. Ну, в принципі, так. Е, ножниці можна встановити саме на таку пружину. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Трошки задумався я, трошки був шокований. Е, так, що у нас? Штопор, так, і шило. І ще залишається в нас шило. Довелося зробити ось такий пропил під ніготь для того, щоб діставати шило. Е, ось такий чотирьохрядний, е, ну я не знаю, в принципі, рейнджер або Huntsman Plus, можна і так назвати. Ні, ну Huntsman Plus немає е, напилка. Це в нас пила для по дереву. Пила по дереву. І ще що у нас тут є? Напильник.
І ось такий напильник. І що ми маємо? Ми маємо чудовий ніж для рибалки, я вам скажу. Ті, хто захоплюється риболовною, риболовним мистецтвом, тому що це мистецтво, на мій погляд, це дуже-дуже файний, гарний ніж. Лайнери. Лайнери, чотири лайнери з джі десять сюди встановлені, для того, щоб розширити дещо функціонал. Ну, наприклад, такий функціонал, як встановлення комби і ножниць. Так, це на пружину, на пружину, яка йде з вікса під велике лезо і під, і під маленьке лезо, або можна навіть, ну, якось так воно, да. Ось таке рішення технологічне. Класна, класна ідея, реалізація. Реалізація, я вам скажу так, ем, в принципі, може, треба подумати, як це все доробити. Так, можливо, слід створити більш товсті пружини, щоб на них встановлювати без таких проставок ножниці і комбо-відкривачку. Ну, два таких предмети, так, можна встановити в один ряд. Ну і, в принципі, ще раз кажу, liner lock. Я вперше бачу liner lock на ножах дев'яносто один міліметр, коли модороби це впроваджують. І лезо перекинути зліва направо. І ось зручно його тримати в руках. Ну і зручно буде нарізати ковбаску. В принципі, в принципі, друзі, у мене все. Такий цікавий мод, який був у мене сьогодні на огляді. Знову ж таки, нагадаю, мод з міста Кропивницький. Сергій Євгенійович його створив і подарував Володимиру Макарову, а Володя мені надіслав його на огляд. Так що, друзі, будуть запитання, задавайте. З задоволенням на них, на них буду відповідати. Якщо є бажання, знову ж таки, повторюсь, долучитись до нашого товариства Victorinox Україна. Напишіть мені листа, я дам посилання і станете учасником. Станете справжнім віксоманом, я вам скажу, козаком віксоманом. Все, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Залишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо, будемо і далі спілкуватися, незважаючи на ракетні обстріли з боку Рашистсько-фашистської Федерації. Все, всім па-па!